Це мистецтво каліграфії, я ним захоплююсь вже більше ніж шість років. Родом з Києва, ось, але зараз я в Івано-Франківську. Дуже переживаєш всі ці події і м, хотілося м, писати щось таке е, на підтримку, на підтримку патріотичне. Наприклад, я писала назви міст, які зараз в дуже тяжкому, ну, Маріуполь, наприклад. Мені дуже боліло за це, ну, коли все це, всі ці новини виплили наверх, ну, настільки це боляче. І я думала, ну як же ж можна передати це, щоб і інші теж відчули, що це така біда відбувається. Мені подобається український скоропис, історичні почерки такі, устав, напід, напівустав. Я їх зараз ем, дуже об'єдную, комбіную, і, і з цього виходять якісь мої власні такі, власне бачення цих стилей. Ми вертаємось до витоків, ми вивчаємо український скоропис, ми піднімаємо якісь там історичні документи і дивимося, як робилася та чи інша літера писалась. І помічаємо, що є якісь об'єднуючі елементи в літерах, які саме підкреслюють, що це наша кирилічна українська каліграфія. Це було ще до війни, я попробувала робити такі роботи на ну, речах, на сумках, думала ще робити якісь футболки. Ось, і це теж дуже сподобалось людям. От, всі ці сумочки швидко-швидко розкупили, а потім я думала, що ще щось буду таке робити, і, скоріш за все, я і буду робити. Ось, просто почалась, почалась війна, і якось е, це було не на часі, мені здається.
У мене було кілька замовлень, я писала такі татуювання. І дуже цікаво потім, я чекаю, коли мені надішлють фото результатів, як воно все виглядає. Тому що якщо людина, ем, вже, е, ну, це дуже висока для мене оцінка, якщо вона готова набити це собі на шкіру, ну це дуже висока оцінка. І із таких останніх татуювань були такі ескізи. Ось, де б не тільки не в світі не билося українське серце, там є Україна.